Виконуємо номер 506 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Шкільна ділянка має форму прямокутника, розмір якого 10 метрів і 15 метрів. Посередині неї облаштували спортивний майданчик так, що навколо нього утворилась доріжка завширки 1 метр. Яка площа спортмайданчика? Знайдемо довжину майданчика. Для цього 15 – це довжина поля ділянки, віднімемо 1 ширину доріжки і додати 1 ширину доріжки з іншої сторони. 1 додати 1 – це буде 2, 15 відняти 2 буде 13. 13 метрів – це довжина майданчика. Знайдемо ширину майданчика. Ширина нашої ділянки 10 метрів і віднімемо доріжку завширки 1 метр. Знов 1 додати 1. 10 відняти 2 буде 8. Ширина майданчика. А тепер знайдемо його площу. Для цього 13 помножимо на 8. 13 помножити на 8 буде 104 метри квадратних площа майданчика. Записуємо відповідь. 104 метри квадратних. Ми знайшли площу спортмайданчика, якщо шкільна ділянка має форму прямокутника, розміри якого 10 метрів і 15 метрів. Посередині неї облаштували спортивний майданчик так, що навколо нього утворилась доріжка завширки 1 метр. Номер 506 виконано.